До річниці діяльності у Хмельницькому відбулась координаційна зустріч партнерського майданчика міжнародної допомоги. Ця платформа створювалась на початку війни задля комунікації щодо потреб регіону, які стали значними із прибуттям переселенців. За цей період вдалося допомогти десяткам тисяч ВПО.
Три основні цілі, які ми покривали в першу чергу, це справедливе розподілення гуманітарної допомоги. Була створена карта потреб, це інтерактивна онлайн-карта, дуже зручний інструмент для прямої комунікації між фондами та громадами.
Ще однією успішно виконаною ціллю став ремонт та підтримка місць компактного проживання для переселенців. В напрямку допомоги та інтеграції цих людей в суспільство працює близько 70 донорів. Це міжнародні фонди та організації. Кількість таких, що доєднуються до майданчика допомоги, невпинно зростає. Мають на меті розширити їх число до сотні.
В цифрах це тільки від одного з фондів до 18 мільйонів гривень грошової допомоги. Якщо взяти всі фонди за рік, то це понад 50 мільйонів гривень було роздано грошової допомоги.
У нас на території нашої області зараз на даний момент проживає 89 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І це досить велика цифра, досить великий показник в Україні. Адже це ті люди, які прийняли рішення залишатись на постійній основі проживати. Ми вважаємо, що це гарний результат.
Самі ж представники організацій діляться, в планах допомагати і далі. Вони не полишали область під час обстрілів.
Багато реалізували інфраструктурних проєктів. Був реалізований великий проєкт на установку вікон в Шепетівці після прильоту.
Надалі виокремлюють для себе нові напрямки роботи – підтримка релокованих та місцевих бізнесів на території Хмельниччини. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».